Всім доброго раночку. Їдемо Анютки обирати подарунок.
Все как-то, знаешь,
Обрізала вчора це, цю сукню. Дивіться, яка класна.
Да. Мы вот такие.
Угу.
Так.
Я бы сейчас бокс отыграл.
Ё.
Так, ви впізнаєте це місце? Якщо дивилися влог про мій день народження, то, напевно, впізнаєте.
Влог. А если не узнали, ссылка в описании. Вот здесь выскочит подсказка.
Ой, не знаю, навряд чи. Яка дівчина, дивіться тут.
Прям
А? За сто двадцять дев'ять купила гітару. Так, друзі, заходимо. Ой, дивись, Аня. Який величущий вибір.
So who's who's looking? You're looking for the ukulele, okay? So do you play ukulele already?
Uh, we played it on music lessons, and I was just like wanted it because it's so cool. Yeah, sure. Mm, that's a good one. Um, should I do it? Mm, I think we should look for something different. This is one of my, one of my favorite.
Подобається? Зараз я вам щось бринькну, бринькну. Друзі, я запакувала подарунок укулелі. Подивіться, як красиво вийшло. Такий чудовий папір в сердечко, були блискучі, переливаються, і навіть бантик приліпила. І це ж, ну, можна сказати, подарунок, але не сюрприз, тому що вона ж знає, що там, бо сама вже брала. Ну, ви все бачили. А ось і сюрприз. Аня дуже давно хотіла сходити на балет. Я душила свою жабу, все ж таки задушила і купила квитки. Квитки, ви розумієте, в електронному виді, вигляді, але ж і так можна подивитися, коли саме йдемо. двадцять третього червня Royal Albert Hall. Там неймовірно красиво. Я ніколи там не була, але я бачила фотографії, там просто шик. Чотири місця для нас чотирьох. І це, так, ви правильно розумієте, єдиний балет, який зараз іде, це «Лебедине озеро». Танцюють британці, а дивимося ми. І, як ви знаєте, саме ця постанова балету транслювалася, коли помирали генсеки в Радянському Союзі, коли розвалився Радянський Союз у дев'яносто першому році. Я цього не пам'ятаю, але по історії всі це знають. І чомусь мені так хочеться, що це був знак. Знак великих змін, бо скільки це може тривати. Тож, попереду чудовий день зі свічками, з тортом, а також поїздка на цю чудову дію. Запрошую вас з собою. Бачите, як я гарно живу. Викликала персонального кухара, який готує мені торт на завтра. Дякую тобі велике. Така краса. Пропитка була. Крем збили. Вау.
Best before.
Весь біфо другого, другого червня. У нього ж другого червня з народження.
Ну, сьогодні.
От і чудово.
Ага. Що воно не блюриться?
Тому що там е- та зубами треба.
Да.
О, привіт. Ходімо. Давай.
Ладно, давай.
Тримай, ну ти ж ти тай, волосся не підпали.
Лена!
Розкажу вам, що відбувається. Отже, написала сьогодні зранку Марина. Каже, що ти робиш? Кажу, а ти що? Кажу, і приходь до мене допомагати мені з кремом сметанковим на торт. І ми той торт нарешті зібрали. А потім же ж ми згадали, що у Деніса, нашого знайомого, тут день народження також другого червня. <laughs> І, а друге червня от-от щойно наступило, о дванадцятій ночі. Ми пішли до нього, він працює в пабі, привітати його. До того купили маленький такий тортик, кекс, купили свічки І заспівали пісню. А, на щастя, ми були не одні, там такі розумні, там дуже багато було друзів і колег, що його вітали, і це було прекрасно. Ну, а зараз я поспішаю додому, бо завтра, напевно, буде дуже гарна погода і, може, ми поїдемо на море. Ну, подивимося, не знаю. <laughs> Ну, а зараз всім на добраніч. Дівчата, дивіться, який в мене чоловік красивий. Ні, ну а що? Правду не можна приховати.
Я тоже сейчас пойду.
Давай. Ну, як водичка?
А, холодно.
Холодно, так?
Не май месяц.
Так, дивіться, вас тут зараз чекає сюрприз. На пляжі небагато людей. Ось тут зараз буде приплив, тому ми сіли трохи подалі. Коли прийшли, побачили український прапор. Я прийшла до них, привіталася, ну, щось вони розмовляти зі мною не дуже захотіли. А он там наша парасоля. Сьогодні вітер її зносить. Але погода дуже чудова. Тепло, плюс двадцять два, двадцять три. Ну і море. Море шикарне, я не знаю. Мені здається, от що може бути прекрасніше море? Тут, до речі, он, бачите, вудки поставили. І прямо ці ліски висять, отак, щоб не заплутатися в них. Не знаю, чи легально це так.
Навіть я занирнула в цю чудову воду. Насправді зараз вже вона така, не така холодна, як от минулого разу ми приїжджали. Ну, але все ж така освіжаюча, освіжаюча. Але ноги вже не німіють, тобто вже більш-менш, більш-менш. Що означає, що літо, літо почалося. Ми йдемо їсти!
Пицца Экспресс, которой мы не были, типа года три.
Дуже давно. Як англійці кажуть, I'm starving.
Starving.
Друзі, це центральна частина Портму... Портмусу. Лише подивіться, тут такі хмарочоси. Я так розумію, що це і офісні, а напевно і житлові будинки. Ми тут жодного разу не були. Тільки на морі. Прикольно, така центральна частина, тут якісь магазини туристичні, можна щось купити, прогулятися. Дивіться, який, дивіться, який хвіст кита величезний. Ну, це ж портове місто. Ой, мені так подобаються ось ці вазони дерев'яні. Красиво. І так сонячно. Мост тут є класний.
Там все магазин есть рыбы.
Так, що у нас тут є? Timberland, Freshbury, Clarks. Це те, що я знаю. Слухайте, прикольно. Ну, зараз літо, зараз дуже спекотно. І це місто оживає. Подивіться, в кафе як люди сидять під парасолями, відпочивають. І такі цікаві тут дерева. Ти бачиш, Тьомчик? Якісь обскубані, напевно, їх обрізали. Тому що я думаю, що вони мають давати більше тіні.
Люди такі розпечені сонцем. Ой, а що це таке? Якась торпеда чи що це? Ракета? Боже, є якась цікава вивіска? Що це таке? Здоровезне. Не знаю. Вивісок ніяких нема.
Шли уже есть.
Та йдемо, йдемо. Я просто, я просто у захваті.
Угу.
Артемушка, подивися, як тут.
Ну идем, мам.
А вода така синя. Я йду, я йду, зайка. Вода синя.
Пошли.
Так. Так, я тата он впізнаю по панамі. Це як капелюх є, то значить наш тато. Так.
Может быть, здесь был?
Так.
Я не помню.
Може, ти захочеш тут жити в цьому місті? Ні? Вон дивіться, який там парус. Ну, практично Дубая. Дубая. Так, тут кран стоїть. Не знаю, чи робочий він, чи ні. Якийсь пам'ятник водолазам. А вон там дивіться, що робиться. Катають на човниках людей. Такий собі атракціон дітей навіть. От вода, бачиш, тече звідси.
И идет в.
Боже, глянь, вона синя. Чого вона синя? Ну, такого, такого ну, неприємного кольору, синтетичного.
Ну, не нормально, я такой...
Боже, тут човники, там е, потяг їде.
Я такой плаваю вообще в бассейне.
Це чудово і цікаво. Правда? Так, ну що, де наша піца експрес? Так, я забув, загубила капелюх, Артем. Де тато в капелюсі? А ну шукає. Ми загубилися, Артем. Ух ти, а тут гляньте. А, тут паром. Можна сісти на паром.
Не, блин, не пару. Не, блин. Конечно, пару.
І, і ці стоять яхти. Причал. Боже, ми таку красу пропускали.
А, вон они. Я нашел, я, я вижу.
Ти бачиш їх? Я теж їх бачу. Друзі, подивіться.
Мне просто нравится как.
Це дуже гарно. Мені дуже подобається. От прямо от відчувається, що ти в курортному місці. О, я обожнюю це відчуття. Навіть якщо воно триває, ну буквально декілька там годин, тому що через дві години у нас парковка і закінчується, і ми їдемо додому їсти торт.
Ну да, так.
Ой, в мене щось якісь страхи, що у нас ще й місця не буде. Аншлаг. Тут он є дитяче меню,
А еще она разворачивается.
є доросле меню. Да, і діти щось тут можуть малювати.
Да, и вот так.
М.
Бабочки, сколько бабочек посчитай.
Ну, я, як завжди, буду Цезар.
Салат.
Вона ще шкварчить, бачиш?
Там ложка специально.
Ура! Несуть піцу. Yeah, please. Thank you.
А, ее разрезать еще надо. Так, давайте разрежем вот так. Боже, она пахнет Пицца Экспресс. Она, кстати, не такая большая, как я думала. Ммм.
Ну, всім смачного, друзі.
А как ее разрезать?
Так, ну що ж, це було так смачно. Все було так прекрасно. Покажу вам ще центр міста з іншої сторони, коли сонечко позаду нас. Адже проти сонця, ну, погано видно. Щось от повз пройшли, я навіть ось цього, ось цей пам'ятник і не бачила. Цього прекрасного пана. На рубежі сімнадцятого-вісімнадцятого століть був такий адмірал Едвард Вернон. І саме в його честь був названий п'ятдесятигарматний фрегат, на якому був встановлений ось цей пан. Я так думаю, що це і є якби він. <laughs> Цей фрегат був дуже активний в дев'ятнадцятому столітті. Займався він випробуванням, навчанням отих торпед, що ми бачили трошки раніше. Ну, а потім на початку двадцятого століття вже був встановлений як пам'ятник в Портмуті.
Ух ти, як гарно зроблено. З металу, гляньте, які деталі. Цікаво, правда? Штурвал.
Отже, мої хороші, що я вам хочу сказати? Я хочу вам сказати, що життя прекрасне. Це так відчувається, особливо, коли ти <laughs> наївся і більше не помираєш від голоду. Зараз ми зайдемо в Теско, ось тут є Теско, незважаючи на те, що зараз неділя і вже після четвертої практично всі супермаркети закриваються, але є такі Теско Експрес, вони якби маленькі, працюють аж до одинадцятої вечора. Купимо якісь снеки в дорогу, у нас дві години додому.
Народження тебе, з днем
Тебе, з днем народження, Нюта, з днем народження тебе.
З днем народження, народження тебе.
У-у! Бажання.
Ебе!
Hooray, hooray, биби.
Ебе! А, мне надо загадать? Бі-бі.
Забажала?
Oh well, oh well.
Оце, оце плюнула.